Зробимо кілька асан з медитацією. Станьте рівно, з'єднайте долоні, зосередьтесь на відчуттях в долонях і тілі. Відступіть в сторону, стопи на ширині плеч, тадасана. Повільно піднімайте руки вгору, спостерігаючи за відчуттями, вирівнюйтесь. Енергія рівномірно розподіляється по всьому тілу. Поставте стопи ширше плечей, повільно присідаючи вниз в маласану. Спина рівна, розслабтесь, переключіть увагу на своє тіло. Приведіть долоні назад, сядьте, рівна спина, м'язи живота в тонусі. Відведіть корпус назад, балансуючи на сідничних кістках. Відчуйте температуру тіла. Опустіть стопи і перейдіть в марджарі асану. Коліна під стегнами, долоні під плечима. Зробіть легкі прогини, м'язи пресу в тонусі. Усвідомте вдихи, видихи, тіло м'яке і пластичне. Переведіть сідниці на п'ятки, баласана, коліна разом або в сторони, лоб на килимку, вся напруга йде з тіла, розслабте м'язи, подумки збалансуйте енергетичний стан. І повільно підніміться вгору і подякуйте собі і вашому простору за практику.